Вітаю, друзі! 202 день, і мені на 202 день дають 10 пива. 10 пива, йопти. Ну це вообще, це вообще. Краще би дало 10 великих банок оцих зелених там. О, зато завтра 500 енки, але післязавтра 3 ключа. Нахіра мені ключі? Я вже КБ 6 б'ю. Як якого, скажімо так. <laughs> Одного за 2, другого за 3, третього взагалі за 4 ключа б'ю. Хоча ні, за 4 ще не бив, за 3 бив. Зеленого найважче, за 3 і там чуть так, знаєте, в упор. Якщо погано прокне рандом на ці на таланти, то напевно можна буде і 4 робити, але ладно. Чи маємо, то маємо. Так. Понеділок у нас оновилася аренка, одна і друга. Давайте глянемо, що мені дропнулося. У один прадавній. Атака у відсотках, шестизіркова з критичним шансом. Залишу. Потенційно непоганий. Правда, ці два допа. Ну, але ладно, подивимося. Якщо падає в критичний шанс, в принципі, потенційно вроді виглядає непогано. Це п'ятизіркове. Тут нема швидкості. А перековувати не буду я цей сет. Перековку краще тримати для сетів з міста і гідри. Критичний шанс, критична шкода, але 5 зірок. Але 5 зірок, 5 зірок, нема швидкості. Ладно, це я не буду таким користуватися. Здоров'я, п'ятизіркове. Теж таке собі не цікаве. Атака, здоров'я, критичний шанс. Ну, проки хороші, проки хороші, але 5 зірок і сет такий, що не користується популярністю. Я продаю, чому продаю? То була потенційно непогана зброя, але продаю, тому що, по-перше, цим сетом я не буду користуватися. Хіба для солянки. А по-друге, в мене вже проблема з вільним, з вільними слотами під шмот, тому треба продавати. І це причому, зверніть увагу, що я граю 200, який там другий день, а у мене вже проблема з цим. Вкрай треба розширяти сховище. Вкрай треба. Навіть на новому аккаунті проблема з цим. Так, тут я утримався в першому сріблі. До речі, цього тижня можу попробувати. Я так подивився вчора, мені просто не хватило жетонів бити ще. Я міг пробувати в друге срібло залізти. Можливо, цього тижня, якщо не забуду, виставлю захист у четвер і попробую попасти в друге срібло, але це якщо не забуду, бо я такий, що можу забути. Так, ага, тут я не купую, бо мені не вистачить. Я спочатку зароблю, потім куплю. Бо я хочу, щоб не було, щоб тут був один кулдаун. Бо я зараз куплю це, потім піду зароблю ще, куплю це. Я хочу так, щоб був один кулдаун. Бо в мене було так, тут 3 дня, тут 4 дня. І, коротше, було незручно, я дотримав. Це мені зручніше, як в один день. Зайшов, купив, купив, пішов.
Пригодницькі карти долі. Карти долі якісь вже відкрили. Зараз глянемо, що за карти долі. Навірно, на... Де ці карти? Ага, до них ще година старту. Я думаю, що на прокачку цих. Прокачка героїв. Може ще щось, не знаю. Треба там почитати, це я вже так собі догадки будую сам. Так, тут забрали, треба щось перекупити. Щось перекупили, далі тут. Щось є цікавеньке для мене. Та навіть якби і було, в мене, бачите, тут мало, мало. Так, далі мені треба 3 герої. Так буде швидше. Escape просто нажимаєте. Так, далі. <clears throat> Апаємо тобі рівень. Жух-жух-жух-жух-жух-жух-жух. Є треба, да? Блін, знов це плашка ця не вилазить, знов перезапускай клієнта. Виграти з героєм сили, змішати велике або середнє зілля. Давай велике змішаємо. Так, плашки не вилазять. Перезапустю клієнта. Так, не забути здобути 3 піци, я, напевно, скіпну. Виграти 3 битви класичної арени з героєм сили. Оце не забути, що це треба героя сили <clears throat> поставити. Так, далі комусь треба апнути шмотку, комусь треба апнути шмотку. У мене тут уже... Давай оцю апнемо. Так, 3 боса кампанії швидесенько. Так, ну 3 боса, коротше, є. Йдемо, коротше, класичну арену, але треба почитати, чи є тут. Є. Класична арена командою героїв 4 різні елементи. 4 різні елемента. 4 різні, ото в мене якраз команда 4 різні, але мені ще треба буде з героєм сили. Стоп, це не 4 різні. Блін. Ладно. Ото якраз поставлю героя сили, якраз буде 4 різні. Я замість Джорга покладу Раталоса. Замість Джорга Раталоса і буде 4 різні, і герой сили якраз буде.
Слабкий удар там зайшов. 404. Отут мене обженуть. Гарант даю. А тут може і не обженуть. Блін, але тут мені треба. Тут мені треба джорг. Тут мені треба джорг. Щоб цього кікнути. Але тут мене обігнали. Тут мені вже ніхто не допоможе. Ага. Ой, мене ще дивись, я зробив дві перемоги і нічого. Одну програв і мене зразу скинуло в цей. <laughs> На лігу назад. Йоу. Оце глина. Короче, щось я тут взуваюся. Верніше, мене взувають. Та з макакою тут було би простіше. Блін, не вкрав, відбито. Що за наф? Який відбито? Ви що? Що ви говорите? Та ну, от що це? Воно зараз походить? І вона зараз походить? Да, і вона зараз походить. Добре, що це я хоч закидешив їй якийсь там скіл, ти вона не оживила нікого.
Та ти гониш, убий вже. Та ну. А! Здохне. І ти здохне. Є. Жорстка тема, жорстка. Це глина ще та вийшла. Так, все, Арталуса можна виймати звідси. Це теж жорстко. Бух-бух. І знов скинув. Дві перемоги, нічого, одна поразка, мене скидають. Так, давайте я нажму на паузу, відстукаю цю аренку і класичну, і повернуся. Ну що, друзі, коротше, тут я <clears throat> походив, відстукав, щось відстукав, щось ще не відстукав. Дуже довго б'ю Doom Tower, дуже довго фармиться. Коротше, важка вежа. Пройшов з 60 по 70 поверху, паучиху вбив ось такою компанією завдяки Арманзу. Пробував через Дрекстара. Дрекстар випалювач і замість Арманза Арба. Вони стоять майже до кінця і десь 20% паука лишається, і вони накидують. Коротше, він призиває паучків, вони всі накидують яд, і паук активує, і всі падають. І так разів 7-8 я пробував вже і на авторежимі, і вручну якось не виходило. Поставив Арманза, поставив цього челіка. <clears throat> Коротше, пройшов руками. Пройшов руками, Арманц не давав паучкам ходити і пауку, але він лише ріже йому 50%. Цей накидав випалювання і повертав урон, коли паук ходив, бо паук ходив у два рази менше, аніж ходив би просто. Навіть менше, ніж у два рази. Ну, тобто він рідко досить ходив. Ця яди знімала, ця підхилювала, а цей просто наносив damage. І нормально він так наносив damage по випалюванню від цього челіка, якось так. Паучків зносив. Цей давав стан, щоб пауки не контратакували, а ці двоє їх зносили.
Через Дрекстара не вийшло, через Дрекстара не вийшло. Надто в мене ще слабкий шмот цей. А ключики зливаю я ось тут, 50-й поверх. Ось такий автофарм, 60% десь на перемогу. Не всі 100, десь 60, але довго вони з ним возяться, довгенько. Так, у нас тим часом ріснувся клан бос. Давайте глянемо на дропчик, на дропчик, на дропчик. Критична шкода. Швидкість, критичного шансу нема. П'ятизірковий без критичного шансу, в принципі, продам. В принципі, потенційно непогана шмотка, але... Так, я запишу 5 КБ, 1 прадавній. Так, ну а з 6-го. Ууу, швидкість здоров'я у відсотках. 6 цих зірочок. Хороша шмотка. Оу, ще. Так. Один легендарний том, один прадавній, один сакрал. Записав у бота. Окей, так, давай сразу я вдарю. Тут на автобій. Ну, верніше, не автобій, а швидкий бій доступний. 58 лямчиків, окей. Ультрапекельний. А тут руцями. Ну, коротше, отак в мене б'ється КБ 6, 20 ходів, то вони там до 30 стоять зазвичай. 20 ходів, 30 лямів набивають. Я пробував міняти, в мене є Аокс і Фейн, я їх міняю іноді місцями, але урон однаковий, плюс-мінус, там не різниця, то вони якось не дуже грають роль мені, що Фейн, що Аокс. Єдине, що я їх можу міняти під стихію кланбоса іноді. А так, в принципі, пробував міняти, вони що той б'є, що та б'є, плюс-мінус однаково якось так. Ну, ось після 20-х ходів починає всипатись пачка, але вони ще встигають накидати кілька мільйончиків. Раталос, красавчик, він дуже б'є, дуже сильно. Він в мене що на гідрі божить дамагом, що тут. Правда, гідра це друга. Я його на другу поки вожу. Ну, от 38 лямів. 38 лямів. Геомант 7, тут 22 ляма. Якщо забрати геоманта, тут стає десь 15-16. Ну, типу, якщо витягти звідси випалювання, то тут 15, 16, 18, здається, найбільше було. То там тут багато залежить від проків талантів.
Так, це закриваємо. У нас тут треба відзначитися. Давайте полутаємо. Що лутається? Да, по нагородах. Я ще не всі поробив. Використати три гліфа. Три гліфа. Ну, три гліфа я можу вкинути сюди. Ось. П'ятизіркові, шестизіркові поки не використовую. Блін, що є? Поки не використовую. Лишаю їх під місії на Маріуса. Розблокувати талант. Талант. Я якраз докачав таланти цій мадамці сьогодні. Лишав на ніч. Автоклікер прийшов, а вони вже доклікали. А що їй треба? Що їй треба? Оце питання. Я взагалі не знаю, який їй брати талант. Вона в мене лікує, вона в мене в сеті регена, тому нехай лікує. І вона ще дає щити. Більшою силу щита, який накладає герой, будь ласка. Шанс заповнити, коли усунуто, бо спливає бонус. Теж прикольна штучка. Збільшує лікування та щита накладеного героя на 15, якщо ціль перебуває під... Ну, це не цікаво, бо вона їх клінсить перед тим, як цей. А оцей навичок і оцю навичку можна взяти. Далі можна взяти оцю, да? Шанс збільшити тривалість на один хід, давай. І я думаю, можливо, цю заповню власною, коли здоров'я падає нижче 25. Прискорює на 2,5 за кожного активного штрафу, накладеного героєм. Штрафи вона не накладає. Штрафи вона не накладає. Ну окей, йдемо поки сюди. Я хочу взяти контратаку, бо вона з А1 перезаряджає скіли. Збільшує лікування та силу щита. Оцей давай. Лікує себе від щоразу, коли лікується ворог. Цікаво. Тут що? Шанс усунути вільний штраф все, коли втрачає тут. Лікується від власного максимально, якщо вбиває ворога. Ворогів вона вбивати не буде. Але мені треба сюди. Значить, мені. Ну давай цей. Ну, цю навичку. Далі мені треба цю. І оці дві, напевно. Хай контратакує. Хай контратакує. І опір, напевно. Точність їй не треба. Штрафи вона не накладає. От можна було би цей. Тут, що усі союзники з менше шкоди, герой отримує. Це не добре, бо вона в мене в сеті Грифона, вона і так отримує багато. Тут вона не. Ну давай я візьму опір їй, що я не знаю, що взяти.
Якось так. Далі, по талантах в мене залишається раз, два, три. Три героя з прокачаних і ще три героя з непрокачаних маю. Раз, два, три. Ну, їх треба довести до 60, їх треба одіти. Тут, бачите, щось от цей взагалі не одітий. Ці би книжки ще, слухай, але тут дофіга книжок. Ну, як дофіга, 5, 4, 9 і 2, 11. 11 книг. Ну, не багато, ну і не мало. Це, коротше, середній показник. Так, забирали. Створити епічний або легендарний артефакт у кузні. Давай. Епічний або легендарний. Це все не треба, це все не треба. Так, взяти участь. О, групова арена. Нема ще багато зливних паків. Зараз я відстукаю. Я <laughs> взяв таланти Анкорі на лікування, а завтикав, що вона лікує лише себе. Ну, в принципі, себе лікувати теж хороша штука, так що підійде. Так, ну ось я і нафармив лавс і двас. А, на пивасик уже не хватає, ну ладно. На пивасик нафармлю ще чуть пізніше. Чуть пізніше. Так, а що в нас тут? Що в нас? А, два рази клікнув, не знаю, чи оновило воно два рази. Випадково. Три оживлення і макака. Це, звісно, цікава штучка. 386. Чорт, мушу стріляти з А2. І я його не вбив все рівно. А, це що, слабкий удар був? Хоча тут нема слабкого удару. Треба переграти, я так бачу. Він зараз шотне. Йопте. Йопте. Треба переграти.
О, тепер норм. Давай ми тебе відправимо. Ну, це я знав, що я її не вб'ю, але мені треба її виносити. Та йопересете, щось не складається в мене, слухай. З цим Кондратієм. Блін, жорстка штучка. Жорстка штучка, ще раз. Просто хочу зрозуміти, як його можна винести. Хз як. Якщо я його відправлю у вівцю. А я його не можу відправити у вівцю тепер, після залива. Нормально, аж за третім разом роздуплило. Так, тормінів я пропускаю, проти них поки не маю прийому, хоча в мене є Татурчик, в мене є Анкора. Але це все не та історія. 138 він увалив у нього. Жесть. Цікаво. Опа. Мене іноді дивують ці лисички з такою убершвидкістю. Так, тут забрав, тут забрав, коротше. Ага, ще отут я забрав шостий день. Що це, аватарка? Аватар, угу. Забрав ще тут. У нас ще є скільки? Де пише? 2 тижні, один день. Я ще встигаю, тому що За один день можна забрати лише одну нагороду. Бо 75 прапорців в день лише доступно. Тому за 2 тижні ви забираєте. Просто якщо робите щоденні місії, ви це легко забираєте. Так, тут хоп. Ага, я ще можу піти в цей. Як його. Фракцію. Бо мені ще дали ключики. Ось і карти, до речі. Ось і карти. Одержання спорядження. Цікаво. Одержання спорядження. Підземелля. Ну, це, коротше, дослідник підземель той самий. І поліпшення спорядження. Угу. Прикольно. Я це робити не буду, звісно. Так, а що в нас є? Що в нас є? Угу. 150 паутинок. До речі, сету Раталоса тут дофіга є. Дофіга. Один легендарний том, один Void. Ну це вообще мало. Це вообще мало. Мабуть, тому що це легко зробити. Скільки очків дають за п'ятий ранг, за рідкісний 24 очка, а за поліпшення 410. А всього тут у нас карт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять. 40, 40. В принципі, думаю, не складно. Якщо ти фармиш і підземки, особливо паучка. Так. Це все забираємо. Тихо. Далі. Решту я злию. Ключики там злию, тут злию, тут злию. А це вже буде на цей. Як його? Ну, ви поняли, на стрімі. Якось так. На цьому, думаю, можна закінчити. Гарно дякую, що дивилися. Не забудьте тиснути вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Це теж дуже важливо. Тому що половина мене дивиться ще без підписки. Якось так. Гарно дякую всім і всім bye-bye.